Подружжя пенсіонерів з Лисичанська побувало на консультацію у психолога. Олексій та Любов розповідають, переїхали до Луцька з Луганської області через місяць після повномасштабного вторгнення російських військ. Кажуть, через те, що пережили, потребують фахової допомоги.
Ми, коли виїжджали, попали під обстріл. Ну, проїхали, слава Богу, що все минулося добре. А потім втрати були там близьких, родичів. Потім горів наш будинок. Влучили якраз в наш будинок. І це все воно накладувалося, накладувалося.
Друзей багато, за шестьдесят восемь лет нажил. И каждый же ж звонит, рассказывает, и оно немножко психику травмирует. Тем более, что там же ж у нас еще дома и зять остался, потому что он не поместился и не смог выехать. И ни слуху, ни духу уже три месяца, ни, ни связи ж нету в городе, ни света, ни газа, ни воды.
Щоб вирішити психологічні та емоційні проблеми, сім'я ходить у Центр первинної медико-санітарної допомоги Луцька. Тут з ними працюють за допомогою різних методик.
Через карти дуже легше говорити про свій стан. І навіть коли вже ти формулюєш свій стан, що ти зараз почуваєш, вже йде полегшення, бо воно йде, ти вже виймаєш його з себе.
Психологиня Надія Бруяка розповідає, працює з травмованими від війни сім років. Зараз, каже, почали частіше звертатись чоловіки і люди літнього віку.
Найбільше е- запитів це які пов'язані з депресивними розладами, на жаль, тривожними розладами, відчуття е- великої відповідальності, що е, вони переконали деяких там родичів, які дуже не хотіли переміщатися, старших людей, переїхати сюди, і і вони тепер їх мусять заспокоювати, або навпаки, їм дуже важко, що вони лишили там рідних. Метод арт-терапії також для деяких осіб, так, я просто використовую кризове консультування. Місцеві жителі більше звертаються, це вже горювання, на жаль, коли є втрата дітей на війні.
Безплатну психологічну допомогу у Центрі первинної медико-санітарної допомоги Луцька надають в рамках проєкту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я». Прийти на прийом до психолога можуть як переселенці, так і місцеві жителі, розповідає психологиня Надія Бруяка.
Цей проект триває в Україні з п'ятого липня. Це новий проект, він не має аналогів. Це формується мультидисциплінарна команда, де є психолог, соціальний працівник і медик. І в такій от команді надається допомога.
За час роботи проєкту психологиня проконсультувала більше тридцяти людей. Пенсіонери з Лисичанська Олексій та Любов кажуть, їм візити до спеціаліста допомагають.
Всем, кому сейчас тяжело, надо обращаться.
Бояться звертатися, думають, що це ж, якщо психолог, це вже Там щось з розумом не так. Ні.
Не, ну, ж, понимаете,
Треба звертатися і вчасно, щоб допомагали їм.
информация.
Записатись на консультацію до психолога можна за телефоном гарячої лінії двісті п'ятдесят один триста два і двісті п'ятдесят два п'ятсот сімдесят один або звернувшись у Центр первинної медико-санітарної допомоги Луцької тергромади. Анна Глущук, Петро Потіївський. Новини Суспільне Луцьк.